Привіт, друзі. Вже досить пізно або рано, як дивитися, тобто, ну, оскільки ще спати не лягав, то будемо вважати, що субота. Не зробив я огляд книги, тобто почав читати, думаю, що треба виробляти якийсь інший розклад, тому що за тиждень я не встигаю прочитати книжку і зробити на неї огляд, тому що ж, так от, будемо щось міняти, тому що якийсь розклад вже є, і тільки от суботній поки що ми ніяк не можемо з вами організувати. Дякую тому одному глядачу, хто зазирнув до мене. Я намагався читати книжку Поттера Колінза, Поттера, коротше кажучи, Колінза, і не встиг за тиждень. Тому на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.